Номер чотириста сімдесят чотири, сторінка сто десять. Кожну клітинку квадратної таблички два на два, рисунок тринадцятий, можна пофарбувати в зелений чи червоний колір. Скільки є різних варіантів розфарбувань цієї таблиці. Тобто для кожної клітинки є два можливих вибору кольору. Першу клітинку можна вибрати двома способами. Другу клітинку можна вибрати двома способами. Третю клітинку теж двома способами. І четверту клітинку двома способами. Пригадаємо правило добутку. За правилом добутку, якщо елемент А можна вибрати n способами, а елемент Б m способами, то пару елементів А Б можна вибрати n помножити на m способами. Але під цим правилом у нашому підручнику був вказаний пункт, який говорив, що дане правило застосовується не лише для двох предметів. У нас є не два предмети чи елементи, а цілих чотири. Перша клітинка, друга, третя, четверта. Кожен елемент ми можемо вибрати двома можливими способами. Тому за правилом добутку два помножити на два помножити на два помножити на два буде шістнадцять способів зафарбування таблиці.